Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Малята, сьогодні ми з вами вивчимо вірш, яку написала Любов Забашти, називається «Зимонька». Пригадайте, у які ігри ви граєте взимку на прогулянці. <clears throat> Розгляньте малюночки уважно і назвіть. Так, ми катаємось на санчатах, будуємо собі різні горки, да? Граємо в сніжки, катаємось на ковзанах, ліпимо снігову бабу. Розгляньте, що робить малюк? Так, вірно, катається на санчатах, на дошці. На чому ще катаються малята взимку? Вірно, на лижах, на ковзанах. Грають у хокей, ліплять снігову бабу, будують різні фортеці з сніжок, грають в сніжки. А зараз послухайте вірш. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Ось такий вірш. А зараз розкажіть, про яку ж пору року цей віршик? Вірно, про зиму. Як ви думаєте, чи подобається автору зимонька? Вірно, подобається. Давайте разом повторимо цей вірш ще раз. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку.
Всім рум'яниш личенька. Ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Молодці, малята! А зараз вправа зміни слово. Наприклад, щедрівка. Що робити? Так, щедрувати. Свято. Що робити? Святкувати. Частування. Що робити? Частувати. Молодці, малята! Ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!